Трагедія в сто десятій бригаді, де загинуло командування від удару ворожого «Іскандеру». Ця новина вразила всіх. першого липня в районі Гуляйполя від російського удару загинуло командування сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Президент Зеленський підтверджує цю жахливу трагедію. Вранці першого липня російські війська випустили дві балістичні ракети «Іскандер» по Гуляйполю, що розташоване за сімдесят кілометрів від лінії фронту, де були військові збори. Внаслідок удару загинув полковник Сергій Захаревич, командир сто десятої бригади, його заступник Дмитро Романюк, начальник штабу бригади Валерій Мірзаєв та інші офіцери. Понад тридцять людей отримали поранення. Генштаб підтверджує смерть полковника Захаревича, назвавши його взірцем мужності та проактивного військового лідерства. Але, друзі, найжахливіше – це причина трагедії. Хоча розслідування досі триває, експерти із зв'язку вважають, що причиною трагедії став саме витік інформації про збір військовослужбовців з месенджера. За їх даними, цей захід заздалегідь обговорювали в групі, де було кілька сотень учасників. Це, друзі, свідчить про критичну важливість інформаційної гігієни навіть у, здавалося б, захищених чатах. Ця трагедія вкотре підкреслює необхідність надзвичайної обережності з будь-якою інформацією, що стосується переміщень військовослужбовців, зборів чи планів військових, адже ворог полює на кожну деталь.